Мої вітання всім. Мене звати Оля Чехрай, і це програма «Варте уваги». Розколяда – саме так назвали гучне дійство, на якому переспівали різдвяні колядки і пісні та попрощалися з колядою. Організували захід для того, щоб ще раз нагадати усім про велич та важливість Різдва для людства. Відбувався концерт у залі камерної та органної музики міста Самбора. Розпочинали захід відомою на увесь світ українською різдвяною мелодією Миколи Леонтовича «Щедрик» у виконанні студентів Самбірського фахового коледжу культури і мистецтв. Підхопили дух коляди і гурт «Самбірчани» та зведений хор Самбірського фахового коледжу культури і мистецтв, які виконали колядки у своїй осучасненій авторській обробці. Ведучими заходу стали Наталія Голяк та Інна Кушнір, які урочисто поздоровляли усіх присутніх своїми віншуваннями та бажали лише найголовніше – перемоги нашій державі над ворогом. Під керівництвом Лесі Мигалик своїм співом присутніх зачарував хор «Домінанта». У їхньому виконанні звучали колядки, які дарували людям спокій та нагадали про велич та красу різдвяного періоду. До концерту долучилися і студенти Самбірського фахового коледжу культури і мистецтв, вокальний ансамбль третього хорового курсу та Василь Федишак з Іриною Коциндою виконали колядку у власній обробці.
Ніч над Вифлеємом, зорі в небі сяють, все над усіма
В свою чергу для виступу та привітання гостей до слова була запрошена директор Самбірського фахового коледжу культури і мистецтв Галина Петрівська.
Дорогі наші учасники і всі присутні в залі, котрі знайшли час сьогодні долучитися до нашого свята Розколяда. Я щиро вам вдячна за те, що знайшли вільну хвилину. Знаєте, зараз собі так сиджу, слухаю коляди і згадується: коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте вуйку п'ятака. Оця колядка, яка так полюбилася дітворі, переносить кожного з нас в те далеке, щасливе, безтурботне дитинство, у свято Різдва, коли збиралася за столом уся родина, коли пахло сіном, кутею, Різдвом, ялинкою. Саме там панувало добро і милосердя, і там оновлювалися наші душі. Віддзвеніли різдвяні дзвоники, але в наших серцях ще довго лунатиме колядка і щедрівка. І це добре, бо допоки ми колядуємо, щедруємо, співаємо, тоді наш нескорений дух міцний, міцний дух нашого героїчного, співочого українського народу. Цьогорічні різдвяні свята не були такими радісними, як завжди. Нам завжди приходило на думку колядка «Сумний святий вечір» в 46-му році. Бо як і тоді вражий москаль зазіхнув на нашу свободу, приніс нам багато горя і сліз. Не кожна українська родина змогла усім складом сісти до святкового столу. Зрештою, і не всі українці змогли сісти до столу, бо багато з них стали янголами. Ми пам'ятатимемо про них усіх. Але ми міцні, єдині, незламні. Ми обов'язково переможемо. І я впевнена, що наступне Різдво ми зустрічатимемо і святкуватимемо у вільній, незалежній і мирній Україні. Нехай кожний з нас щиро помолиться, щоб Господь дав надію і віру. Україна із попелу зродиться, розцвіте, заколоситься. Вірю. Слава Україні!
А по тій коляді поживайте в гаразді, без турбот і без війни, без нещасть і без біди. До нової коляди! Христос рождається!
Саме Розколяда є підсумком циклу різдвяно-новорічних свят. Цьогоріч в Україні ці свята були болючими і з важкими втратами, але народ не перестав шанувати свої звичаї, традиції та обрядовість. І це не може не тішити, бо цим народ підіймає свій бойовий дух, жагу до перемоги та показує те, за що ми боремось. А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе.